Ми є е, зараз у Клесівському дендропарку. Е, це є територія Клесівського лісгоспу, а саме Клесівське лісництво. Е, тут створений дендропарк і е, занесений в реєстр дендропарків України. І на сьогоднішній день це є і одна із, е, одне з місць відпочинку е, клесівчан, де вони можуть відпочити.
І чим він визначний, цей дендропарк?
І ц- Він визначний своїми живоплотами. Цей дендропарк має сто двадцять видів різних.
Оце живопліт, оце вже, так?
Да, оце живопліт, живий пліт. Живий пліт, оце є живопліт. Ось. Е, вони є різні, вони є з туї, ці живоплоти, вони є із ялини живоплоти.
І цілі фігури так вирізаються.
Е, да, цілі фігури ви- вирізаються е, із е, цього. І ще доповнюються дерев'яними такими фігурами. Це все так- також була задумка Олексія Федоровича, його вже немає, з дванадцятого року він помер. Ось, але його с-
Це директор дендропарку був чи лісництва?
е, да, він, е, він, по суті, ідея його створення.